Вітаю вас, мої любі малята, хлопчики і дівчата. Ми з вами знаємо, що для того, щоб не захворіти, треба руки якомога чаще мити, мити з милом. Бо з давніх часів людей хочуть подолати злі хвороби. Одна з таких хвороб – це туберкульоз. Ще її називають сухоти, бо людина ніби всихає, коли захворіє цією хворобою. Її збудник – маленька бактерія, схожа на паличку. Цю бактерію часто називають паличка Коха на ім'я науковця, що її відкрив. І одразу, як тільки люди зрозуміли, чому виникає ця страшна хвороба, почали з нею боротьбу. Символом цієї боротьби стала біла ромашка. Люди навіть чіпляли собі її як прикрасу. На сьогодні ми з вами з народження маємо прививку, яка допомагає нам долати цю страшну паличку Коха. Крім прививки, необхідна профілактика та контроль. Тому маленьким діткам роблять манту, а дорослим рентген, щоб бути впевненим, що прививка діє і захищає людину. На жаль, сучасні вчені ще не винайшли спосіб повністю здолати цю шкідливу бактерію. Можливо, коли ви виростете, навчитесь, будете вченими, то саме ви зможете здолати цю шкідливу бактерію. А сьогодні я пропоную вам долучитися до боротьби з туберкульозом. Давайте зробимо з паперу ромашку. Для роботи нам знадобиться серветка, клей, пензлик, білі смужечки з папіру і два жовтих кружечка. Спочатку будемо формувати пелюстки нашої ромашки.
На широкому лужку, шовковій травиці танцювали хоровод ромашки сестриці, ніжки довгі і стрункі, зелені листочки, сонечкові усміхались білі пелюсточки. Завтра вийду на лужок, взую Черевички, мене візьмуть у танок ромашки сестрички, ніжки довгі і стрункі, зелені листочки, сонечкові усміхались білі пелюсточки, сонечкові усміхались білі пелюсточки. Потанцюємо танок, заплету косички, одягнуть мені вінок ромашки сестрички, ніжки довгі і стрункі, зелені листочки, сонечкові усміхались білі пелюсточки.
Любі малята, зробіть таку ромашку та подаруйте її лікарю або медсестрі, коли будуть перевіряти ваше здоров'я і робити вам прививку манту. А зараз до побачення, мої любі!